Як затримують? Чують, за шию он взяли.
Душить! Та ніхто не душить, за руку взяли душ. Хто ж душить? Ви мене чуєте чи ні, шановний?
Відпускай руки, тобі сказав ще раз.
Що ти душиш мене?
Відпускай руку, тобі сказав, що не ясно!
Та куди тут? Але йому ж погано стане.
Що ти тягаєшся то такі?
Якщо йому зараз погано стане, вони ж зловить, то вже викликайте.
Така буде пара швидку викличе. Викликай, бери.
Не чіпай, Валеру.
Давай, на, держи хвости.
Ну, це є.
Валера, руки.
Ну. Ну.
Як бомжа витирав через тебе замахався.
Хай складають на місці.
На
Пускай руку, тобі сказав.
Що ти душиш мене?
місці не можна скласти.
Пускай руку!
В них немає підстави, двісті, йому двісті сімдесят інкримінувати, він навіть повістки не отримав.
Ну то приїде розбиратися, хай подивиться, чи це, ну.
Ну як пові... Він не може туди їхати. Проти його волі він не може туди їхати, це приватна
Бери до цього.
Що ти душиш мене?
структура.
Бери до вишенських, хай поїде до крайньої хати, ще інші типа.
У нас цивільна правова держава. У нас все має бути на договорах укладено. Він відмовився туди їхати.
Пускай руку, тобі сказав.
Що ти душиш мене?
Це те саме, що він вас скаже, ставайте на шиномонтаж до мене працюйте, я вам двісті десяту
Руки опускай.
Відмовиться, всі відмовляться.
Е!
Всі ніхто нічого не.
Руку дай! Такі здорові, то йдіть воюйте!
А ти чого не йдеш воювати?
Бо я
Бо я не
Ну, бери,
не воєнна.
воєнна зобов'язаний.
Ми не ви не на війну тебе забираємо, по-перше.
йдемо.